Доброго дня, шановні. Подивіться на оцю красу. Це шипшина. Це у нас в кінці нашого участка є така канавка, бо тут долина і вода стікає вниз. І у цій канавці трошечки запустили отак от природнього куточка. І що ж я хотіла показати, ось зараз покажу ближче. Шипшина. Яка вона гарненька. Виблискує на сонці. Така краса. Ну, будемо цього року збирати її, тому що торік не збирали. Я не звернула такої уваги. Подивіться, яка вона гарна, достигає, екологічно чиста. Бачите, вже осінь, вже калачі від дощів розпускаються. Шипшина, красуня. Ось мої верби поприймалися, видно, і гарбузи на пригорочку. Кохаються. Там дивилася, чи немає жуків. Тут костьол близько біля нас, церква. Ось така краса. Гарний сьогодні день. Вночі була температура 6 градусів тепла, ну, але то нічого. То до цього йде. Ще передають, будуть сонячні дні, але то вже осінь. Бувайте здорові. Ось така гарна тут ялинка. Прямо з кухні видно оцей пейзаж тут. Мирного всім неба.